Олександре, цитата із вашої статті, як ми бачимо, виставлена на першому фото, так, біля Марини Львівни.
Угу.
Що там сказано, в принципі, наскільки ці слова актуальні на вашу думку, і що зараз взагалі актуально говорити з цього приводу?
Суть тої цитати чи того уривка з тексту якась така, що одночасно у нашому місті процвітає всіляка шансонізація і інші малоприємні речі, а з іншого боку закривається книгарня або звільняється Марина Libanova. Так чи так, це йде на шкоду букіністові і тим залишкам культури, які ще тут є. Моя думка про букініст така, що букініст – це все-таки не те саме, що будь-яка інша книгарня. Так? Букініст за ці роки, і ясно, що завдяки Марині, став таким місцем, де не просто продаються книжки. Так? Бо, зрештою, я думаю, що там якраз книжкового бізнесу може не так і багато, так? А його там і не повинно бути, ну, не може бути на такому малесенькому місці. Але букініст – це місце, де виступало багато відомих письменників і невідомих, але також добре, що виступали. Це місце, де люди просто перетинаються, де вони можуть призначати зустрічі, там, зустрінемось в букіністі. Ну, такі речі влада мала би розуміти, що справа не в тому, чи там є прибуток, чи нема прибутку. І не в тому справа, чи якийсь наступний директор зробить більший продаж чи менший продаж. А справа в тому, що це місце не можна чіпати, бо воно є добре. Так? В Чернівцях і в Україні загалом є море, море роботи, є дуже багато чого покращувати. Хай покращують те, що працює погано, а не те, що працює добре. Бо все, що вони починають покращувати, коли воно працює добре, потім завалюється і, ну, інших прикладів нема, лише такі вже 20 років. Яка б не була влада, всі її ініціативи закінчуються погіршенням для людей, в даному випадку для любителів literature і так далі. Тобто так і було завжди, але тепер це є особливо виразно, тому що риба гниє з голови, так? І відповідно, оскільки найвище керівництво країни, так, від Януковича починаючи, бикує, тобто просто не слухає, що їм мудрого кажуть, а коли щось їм мудре кажуть і до них доходить, що їм кажуть, то вони навмисно роблять навпаки. Це можна бачити на прикладі цього всього спілкування Януковича з різними європейськими структурами. Ну, отже, оскільки на самій горі задають такий принцип діяльності, то він діє скрізь, у міністрів, депутатів і аж до нашого вже майже завдяки їм села.
Де так само, ти їм можеш наводити якісь розумні аргументи, показувати, що краще цього не робити або робити ось так. Але їм це все одно, бо вони собі вирішили, що вони зроблять ось так. В кожному разі так ніяке нормальне суспільство не будується, і такі їхні вчинки заперечують всю їхню риторику, щоб вони там не говорили про свої бажання щось там змінити на краще.
І, на вашу думку, такі акції здатні щось змінити, щось зворухнути, після них щось може змінюватися? Коли громадськість дійсно стає на захист Марини Лібанової?
Всі такі акції мають користь бодай для учасників цих акцій, а якщо цих учасників стає більше, то значить і користі стає ще більше. Бо, власне, так будується громадянське суспільство, так? Воно залежить від того, скільки в ньому, тобто скільки загалом у суспільстві є людей, готових вийти, запротестувати, не бути байдужими і так далі. Коли їх є 10%, то суспільство, решта суспільства як отара починає за ними йти. Коли їх 3%, як у нас, то відповідно суспільство спить і загниває. Якщо ми дотягнемо до 10% активних учасників всіх цих процесів, то тоді починається якась ланцюгова реакція. Інші люди починають це підтримувати вже на автоматі, так мовити. Так? Тому такі акції, незалежно від того, врятує ця акція і подальше, чи врятують вони букініст і конкретно Марину Лібанову на посаді директора, вони збільшують коло людей, які між собою знайомляться, які починають один одного знати, розуміти, знати, кому можна довіряти.